Ми з вами розпочали розмову з подій у Сполучених Штатах, з тої ймовірності, яка з кожним днем стає все очевиднішою, що Трамп повернеться у крісло президента, і це буде його другий термін. І, напевно, для того, щоб підсумувати цю розмову, знаєте, є просте, просте запитання, яке цікавить всіх українців і лякає. А чи не здасть Трамп Україну? А якщо здасть, то що буде?
Трамп не може здати Україну, як він не може її взяти. Трамп може або збільшити, або зменшити допомогу Україні. Збільшення або зменшення допомоги України з боку Сполучених Штатів призведе до певних рішень у Європі, тому що європейцям теж нікуди нема куди діватися, вони теж поруч з Росією знаходяться. В будь-якому разі війна в Україні залежить не від Трампа і його віце-президента, а від воєнного, політичного, фінансового і демографічного ресурсу України. І від цієї допомоги, яку будуть нам надавати наші партнери, а не тільки Сполучені Штати. І це три, три, три тисячі разів треба розуміти. А що значить Трамп здасть Україну? Знову таки, ми з вами живемо в цьому химерному світі Дональда Трампа, який вважає, що він може про щось домовитися із Путіним, і це буде так, як він домовився. По-перше, він ні про що не домовиться з Путіним. Путіну плювати на Дональда Трампа. Путіну потрібний Трамп як інструмент хаосу в Америці, а не як для партнер для домовленості. А по-друге, ну уявіть собі навіть, що Трамп про щось домовився з Путіним, а український народ. А якщо український народ не збирається капітулювати перед Росією, от не збирається, продовжується війна, так, є більше втрати, є втрати якихось церем... як би це сказати, територій тощо. А війна продовжується. То що Дональд Трамп і Володимир Путін? Політики навіть такого авторитарного штибу, як Трамп і Путін, не можуть домовлятися за, за спиною вільних народів. Це урок історії. І якщо Трамп дійсно захоче домовлятися з Путіним в кордонах того химерного світу, який живе в його дивній голові, і це може бути. Я просто думаю, що Путін не буде домовлятися, бо Путін набагато більш химерний світ. То Трамп отримає цей історичний урок в усій його повноті. І я ще раз повторюю, я думаю, що всі спроби Трампа домовитися про щось з Путіним призведуть до Третьої світової війни і до можливого обміну ядерними ударами між Росією і Сполученими Штатами Америки. І я допускаю, що серед жертв цих ядерних ударів будуть громадяни Володимир Путін і Дональд Трамп.
Пане Михальчишин, от такий прогноз, що допомоги зовнішньої може не бути. Ми переходимо в, плавно в міжнародну історію, і весь світ обговорює Дональда Трампа, весь українці обговорюють містера Венса, який, вочевидь, буде віце-президентом, і який, ну, скажімо так, у нас багато маніпуляцій, мені здається, все одно в нашому інформаційному полі, що, мовляв, там все, Венс там проти України, він там за Путіна. Ну, якщо коментарі почитати, то він там просто, просто такий агент путінський. Але тим не менше, які сценарії для нас це віщує? І що ви думаєте стосовно сьогоднішньої вже цілком конкретної інформації про те, що, ну, начебто Байдена переконають не балотуватися?
Так, Байдена можуть переконати. Я розмовляв зараз, зустрічався буквально три дні тому назад в Загребі з Гаррі Каспаровим, який був, вважався одним з найбільш таких відомих в Сполучених Штатах і світі експертів по Росії. І він сказав, що Байден, ясно, він вже не підходить, але дуже сильний тиск, і він перебуває під впливом своєї дружини Джіл, яка має над ним великий, на нього великий вплив, і тому вона, і там є і син задіяний з його справами, що вони хочуть боротися до кінця. Хоча почали зараз виступи і лідера більшості в Сенаті, демократичних і в Сенаті, і в Палаті представників, які рекомендують заміну. Але з заміною також є велика проблема зараз. Заміна Камала Харріс, я не думаю, що це є серйозна заміна. Вони повинні шукати якогось іншого молодого політика, але часу немає. Часу лишається десь місяць до їх конференції, щоб вирішити ці всі питання. Венс, це є найголовніший. Що з цього вийде, будемо бачити. Але я не думаю, що оті твіти Трампа, вони будуть автоматично переведені в політику. Там зовсім інші, інші сили, які будуть діяти, і інші рішення будуть. Трамп – це є таке зовнішнє.